Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – тиск твердих тіл на поверхню. Сила тиску. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Чому мешканці півночі для пересування по снігу використовують лижі? Чому нам жорстко сидіти на табуреці, але досить комфортно лежати в гамаку? Чому цвях вістрям уперед входить у дошку легко, а головкою вперед ні? Чому леза ножів час від часу нагострюють? На ці та інші питання ми одержимо відповіді в ході сьогоднішнього уроку. Ви вже знаєте, що взаємодія тіл характеризується силою. У результаті взаємодії тіл або змінюється швидкість їх руху, або тіло деформується, тобто змінюється його форма і розміри. Від чого залежить результат дії сили? Результат дії сили залежить від величини сили, так? Можете побачити на малюночку. Чим більша сила діє на тіло, тим більше буде деформація. І е, у нас результат дії сили залежить від площі поверхні. Ну, наприклад, бачите, на лижах або без лиж людина діє на сніг з тією самою силою, що дорівнює її вазі. Проте дія цієї сили в обох випадках не однакова, бо різна площа поверхні, на яку тисне людина на лижах і без них. Ви бачите це на малюнку. Давайте подивимось відео.
Візьмемо дошку із пластиліновою подушкою і тяжкий вантаж з двома опорами. Вага даного вантажу три цілих п'ять десятих кілограма або приблизно тридцять п'ять ньютон. Поставимо вантаж спочатку на опору площею сім квадратних сантиметрів. Зараз на кожний квадратний сантиметр тисне сила в п'ять ньютон. Піднімемо вантаж. Ми бачимо, що пластилін трішки придавився. А тепер цей же самий вантаж перевернемо та поставимо на опору із площею один квадратний сантиметр. Тепер тиск складає тридцять п'ять ньютон на квадратний сантиметр. Піднімемо вантаж. Видно, що пластилін набагато більше продавився, тому що тиск був в сім разів більший.
Отже, можемо зробити такий висновок, так, що у нас тиск залежить від сили, що діє, та площі поверхні, на яку діє ця сила. Для характеристики залежності результату дії сили від площі поверхні, на яку ця сила діє, використовують поняття тиску. Давайте, будь ласка, запишемо означення тиску. І так, тиск – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Позначається літерою P у нас тиск, дорівнює відношенню сили, яка діє на певну поверхню, так, до площі цієї поверхні, до площі цієї дії, цієї сили. Тобто P дорівнює F поділити на S. Окремо собі запишіть, будь ласка, що P – це тиск, F – це сила тиску, S – це площа поверхні. Одиницею тиску в системі СІ є паскаль, названа на честь французького вченого Блеза Паскаля. Тобто одиниці вимірювання тиску є паскаль. Ну і давайте запишемо, що один паскаль – це тиск, який створює сила в один ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею один метр квадратний. На практиці ще використовують кратні одиниці тиску. Це гектопаскаль, один гектопаскаль, ви бачите, дорівнює сто паскаль, кілопаскаль, один кілопаскаль дорівнює тисячу паскаль, мегапаскаль, один мегапаскаль дорівнює одному мільйону паскаль. Знаючи тиск, можна визначити і силу тиску. Тобто F у нас буде дорівнювати P помножити на S. Це порівняльна таблиця різних тисків. Наприклад, людина на підлогу, ви бачите, діє, і вона чинить тиск приблизно двадцять-тридцять кілопаскаль. Трактор гусеничний сорок-п'ятдесят паскаль. Зверніть увагу, наприклад, укус собаки сто п'ятдесят тисяч до ста п'ятдесяти тисяч кілопаскаль. Або укус комара, бачите, сто мільйонів до сто мільйонів кілопаскаль. Дуже великий тиск.
Як можна збільшити або зменшити тиск? Ну, використовуючи, звичайно, оцю нашу залежність, нашу формулу, ми можемо з неї зрозуміти, що сила у нас прямо пропорційна тиску. Ми, наприклад, зменшимо силу тиску, тоді зменшимо тиск. Або змінивши площу, теж можемо, наприклад, якщо ми будемо змінювати, ну, наприклад, зменшувати площу, ви знаєте, якщо знаменник зменшується, значення виразу збільшується, тобто тиск у нас буде збільшуватись. І навпаки, якщо ми будемо збільшувати площу, у нас тиск буде зменшуватись. Тобто між силою, тиском і тиском у нас пряма залежність від між площею поверхні, на яку діє ця сила, у нас і тиском у нас обернена залежність. Ще раз повторюю, збільшується F, збільшується і P. Зменшується F, зменшується P. І навпаки, у нас тут, якщо зменшується S, у нас збільшується P. Якщо збільшується P, S, вибачте, зменшується P. Давайте ще подивимося одне відео.
Обробці сільськогосподарських угідь тиск на ґрунт має бути якомога меншим. Тому сільськогосподарська техніка має широкі колеса або гусениці. Для зшивання або розрізання паперу тиск необхідно збільшити. Тому степлер для паперу розроблено так, щоб силою стискання долоні створити великий тиск на вістрі скоби, якою проколюють папір. Така ж методика використовується в ножицях, ріжуча кромка яких має дуже малу площу. Навіть звичайний цвях виготовлено саме так, щоб збільшити тиск, який він може створити загостреною частиною. В той самий час, як частина, призначена для удару молотком, має збільшену площу.
Давайте ще поговоримо, як можна збільшити або зменшити тиск. При зведенні будинку його фундамент роблять ширшим, ніж сам будинок для зменшення тиску на ґрунт. Ну, зрозуміло, щоб не провалювався. Для зменшення тиску шини вантажних автомобілів роблять набагато ширшими, ніж у легкових автомобілях. Бачили, які великі колеса, так? Широкі. Для збільшення тиску площу слід зменшувати. Саме тому е, нагострюють інструменти. Ножі, шила, ножиці.
І давайте з вами розв'яжемо декілька задач. Будь ласка, записуємо умову. Площа дна чашки становить нуль цілих шість десятих дециметра квадратних. Який тиск створює чашка на поверхні столу, якщо вага чашки дві цілих чотири десятих ньютона? Давайте запишемо, що нам дано. У нас є площа нуль цілих шість десятих дециметра квадратних. Переводимо в метри квадратних, це буде нуль цілих шість тисячних метра квадратних. Сила у нас, так, який тиск, да, створює чашку на поверхні столу, якщо вага чашки дві цілих чотири десятих ньютона. Вага або сила, з якою у нас якраз чашка тисне на, на стіл, так, у нас дві цілих чотири десятих ньютона. Тобто F дорівнює дві цілих чотири десятих ньютона. Можете позначити літери P, а потім написати, що P дорівнює F. Можна одразу F написати. І нам треба знайти P маленьке, тобто знайти тиск. Будемо використовувати означення тиску. P дорівнює F поділити на S. У нас е, тиск вимірюється в паскалях, все добре. Все знаходимо дві цілих чотири десятих ділимо на нуль цілих шість тисячних і маємо чотириста паскаль. Будь ласка, запишіть відповідь. Ми переходимо до слідуючої задачі. Вага танка становить триста двадцять тисяч ньютон. Площа опори кожної з його гусениць чотири метри квадратних. Чи зможе танк пройти по болотистій місцевості, що витримує тиск не більше тридцяти п'яти тисяч паскаль? Це треба перевірити. Давайте розв'яжемо і цю задачу. У нас е, вага танка, тобто F, можете записувати P, F в даному випадку одне і те ж саме. Е, дорівнює триста двадцять тисяч ньютон. Далі, площа опори кожної з гусениць, тобто однієї гусениці у нас площа опори ес один буде дорівнювати чотири метри квадратні. Ну, такі гусениць, ви розумієте, там дві, тому напишемо, що N дорівнює два. І знов-таки треба знайти тиск. А, тиск у нас буде дорівнювати відношенню сили, що діє на певну поверхню, до площі цієї поверхні. А, що тут ще треба враховувати? Що, повторюю, у нас не одна, а у нас дві гусениці. Тому надо, ну, зміниться у нас трошечки формула. У нас треба е, додати ще, точніше помножити на два площу поверхні, так? Щоб ми враховували, що у нас дві гусениці. Тобто P буде дорівнювати F поділити на N помножити на ес один.
P вимірюється в паскалях, все добре. Все підставляємо. тридцять, триста двадцять тисяч, так, триста двадцять тисяч ділимо на два, в знаменнику множимо на чотири, так, маємо сорок тисяч паскаль. А ви бачите, вага танка у нас становить триста двадцять тисяч ньютон. Це зрозуміло. Зараз от у нас, чи зможе танк пройти по болотистій місцевості, що витримує тиск не більше тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч паскаль. Тобто порівняйте, будь ласка, бачите, що танк буде створювати більший тиск, ніж витримує ця болотиста місцевість. Тобто, які, яку можемо дати відповідь? Не зможе, тому що тиск танка на ґрунт перевищує гранично допустимий. Тобто він пройти там спокійно не зможе через цю болотисту місцевість. Так, рухаємося далі. Слідучу задачу розглядаємо. Хлопчик масою п'ятдесят кілограмів стоїть на лижах. Довжина кожної лижі дорівнює одна ціла шість десятих метра, ширина п'ятнадцять сантиметрів. Який тиск хлопчика на сніг? Умову переписуємо і пишемо все, що у нас є. По-перше, у нас є маса хлопчика, це п'ятдесят кілограмів. Далі у нас є характеристики лиж, які діють на сніг. Це довжина, можемо назвати А, дорівнює одна ціла шість десятих метра, а ширина Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Не забуваємо, що такі лижі у нього, да, дві на кожну ногу, і треба знайти тиск. Не забуваємо переводити все в систему Сі, тому п'ятнадцять сантиметрів переводимо в метри, це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. А тут будьте уважні. І так, ми використовуємо, використовуємо значення тиску. Тиск дорівнює відношенню сили до площі. І згадуємо, що оця сила це є фактично сила тяжіння, так, яка діє вниз. Тобто F дорівнює M на G. Ми цю формулу теж проходили, записували з вами. Тобто замість F будемо використовувати M на G. Тобто масу помножити на прискорення вільного падіння. Таким чином знайдемо силу, з якою він тисне на ці лижі, на цей сніг. І ще нам потрібна буде площа. А як знайти площу? Ну, вважається, що от якби лижі такі от мають у вигляді прямокутника такого. Тому треба помножити, щоб знайти площу, довжину на ширину. Так? І не забуваємо, що їх дві, тому ще і на n. Тобто S буде дорівнювати А помножити на B і помножити на N, тому що їх дві лижні. Все, формула загальна буде виглядати таким чином: P дорівнює M на G в чисельнику, а в знаменнику А помножити на B помножити на N. Перевіряємо розмірності.
У нас виходить ньютони на метр квадратний, тобто паскалі, все добре, підставляємо. п'ятдесят множимо на дев'ять цілих вісім десятих. Ще раз повторюю, це прискорення вільного падіння. Можна брати десять, а можна брати дев'ять цілих вісім десятих. дев'ять цілих вісім десятих це буде точніше. Далі ділимо на одну цілу шість десятих метра, множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих метра і на два не забуваємо помножити. Отримаємо тисячу сорок два паскаль. Або одна ціла сорок дві тисячних паскаля, кілопаскаля. Можна перевести кілопаскалі, можна залишити в паскалях. Будь ласка, запишіть відповідь. І ще одна задача. На опору якої площі необхідно поставити вантаж масою два кілограми, щоб створити тиск десять в п'ятій степені паскаль. Маса у нас два кілограми, так і записуємо. P дорівнює десять в п'ятій степені паскаля. Пам'ятаєте, степінь означає кількість нулів. Це, тобто це фактично тут десять тисяч паскаль. І нам треба знайти площу. У нас є формула тиску P дорівнює F поділити на S, силу на площу поверхні. І з цієї формули треба знайти площу поверхні. S піднімаємо через дорівнює чисельник, P пускаємо в знаменник. Маємо формулу S дорівнює F поділити на P. Зрозуміло, що у нас діє сила тяжіння, тому замість F пишемо M на G, і наша така загальна формула буде дорівнювати S, помно-, S дорівнює M помножити на G і поділити на P. Перевіряємо розмірності. Тут у нас все скорочується, бачите. Залишаються метри квадратні. Все добре, площа якраз вимірюється в метрах квадратних. Давайте підставляємо все, що у нас є. Множимо два кілограми на дев'ять цілих вісім десятих метр за секунду в квадраті або ньютон на кілограм. Це у нас е, прискорення вільного падіння. Ми його з вами розбирали. І ділимо на десять в п'ятій степені. Отримуємо, що у нас е, площа буде дорівнювати два на десять мінус четвертій степені. Що означає, ще раз повторюю, мінус четверта степінь, це те ж саме, що два поділити на е, десять тисяч метрів квадратних. S тоді буде дорівнювати відповіді, можемо записати два помножити на десять мінус четвертій степені метрів квадратних, або можна перевести в сантиметри квадратні, це буде два сантиметри квадратні. І ще остання задача. Площа дна каструлі дорівнює півтори тисячі сантиметрів квадратних. Обчисліть, наскільки збільшиться тиск каструлі на стіл, якщо у неї налити три літри води. У нас є площа кастрюлі, яка діє на стіл півтори тисячі сантиметрів квадратних. Є об'єм три літра води.
Так, так, кастрюля, якщо у неї налили три літри води. І не забуваємо, що густина води тисяча кілограмів на метр кубічний, це треба пам'ятати. І нам треба, наскільки збільшиться тиск кастрюлі на стіл, тобто знайти дельта П. Пам'ятаєте, я казав, що дельта – це різниця, наскільки змінився, змінився тиск. Не забуваємо про систему Сі. S переводимо, площу переводимо в метри квадратні. Це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих метри квадратних. І об'єм теж переводимо в метри кубічні замість літрів. Це буде три тисячні метра кубічних, нуль цілих три тисячні метра кубічних. Далі використовуємо значення нашого тиску. Бачите, зміна тиску буде дорівнювати зміни сили до площі, на яку ця діє сила. Зрозуміло, що дельта F, зміна сили буде дорівнювати М на G. Тобто у нас змінюється ж тут, бачите, маса, да, літри, ми воду тут додаємо. А звідки знайдемо М? У нас є формула густини ро дорівнює М поділити на В. З цієї формули знайдемо М. М дорівнює ро помножити на В, тобто густину помножити на об'єм. І загальна формула буде виглядати дельта П дорівнює, зміна тиску дорівнює, добуток в чисельнику у нас густини, об'єму і прискорення вільного падіння, і все це поділити на площу якраз поверхні, на яку діє ця сила. Тоді дельта П дорівнює, підставляємо всі відомі дані, ви бачите, тисячу множимо на нуль цілих три тисячних на дев'ять цілих вісім десятих і ділимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це буде двісті паскаль. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять другий, вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.